Всім привіт! Нещодавно замовив в магазині АЛЛО ось таку карту пам'яті. Це microSD карта від компанії Kingston Technology. Ми можемо бачити, що вона об'ємом 64 ГБ зі швидкістю запису 100 МБ за секунду та 10 класом захисту. В принципі, вона призначається може для чого угодно, для музики, для фотографій, але в даному випадку мені потрібно буде для відео. Тобто запис відео вже перевірено на собі, у мене одна така була, тому, в принципі, прикольна SD-карта. Також в комплекті йде перехідник адаптер. Якщо вам потрібно до ноутбуку підключити, то можна через адаптер користуватися, або, можливо, якщо ви хочете в телефон вставити, розширити, то можна вставляти і в телефон. По ціні було, можемо побачити, ось навіть чек є, 300 гривень. І замовляю на магазині АЛЛО. Зараз вона, ну, не знаю, акція, не акція, але 300 гривень, тому, в принципі, якщо комусь потрібно, то можете замовляти. Я ж замовляв, перевірена гарна штука.